Передавала російській спецслужбі персональні дані українських військових. Ес Бе У викрила у Державному банку Одеси п'ятдесятишестирічну працівницю. За даними слідства, жінку дистанційно завербувала Еф Ес Бе Ер Еф після того, як вона залишала антиукраїнські коментарі у проросійських телеграм-каналах. Працюючи касиркою, вона стежила за клієнтами у військовій формі чи з ознаками поранень і одразу повідомляла про них своєму куратору. Крім цього, у позаробочий час агентка фотографувала місця розташування військових підрозділів у місті та надсилала ці знімки ворогу. Ес Бе У встановила її особу, зібрала докази і затримала зрадницю. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Закликали відновити Ес Ер Ес Ер та поширювали заборонену радянську символіку. Нацполіція спільно з Ес Бе У викрила неокомуністичну організацію. Група під назвою «Оргкомітет У Ес Ес Ер» діяла на території кількох областей – Київської, Івано-Франківської, Закарпатської та Чернівецької. Її учасники створювали мережу телеграм-каналів, де пропагували радянську ідеологію, не визнавали Конституцію України та закликали громадян повернутись у радянське минуле. Таким чином вони координували дії прихильників, організовували так звані з'їзди громадян Ес Ер Ес Ер і навіть ухвалювали власні закони. Нині усім фігурантам повідомлено про підозру, їм загрожує до десяти років позбавлення волі. До смерті побив свого знайомого і намагався приховати злочин, присипавши тіло опалим листям у парку. У Києві поліцейські затримали чоловіка. До слова, про подію правоохоронцям повідомили перехожі у лісопарковій зоні неподалік однієї з автостанцій Подільського району. Вони помітили тіло чоловіка. Встановлено, що загиблим є шістдесятишестирічний місцевий мешканець, на тілі якого виявили численні травми. Напередодні він разом з іншим розпивали алкоголь. Між ними виникла сварка, яка переросла у жорстоку бійку. Чоловіка затримали, йому вже повідомлено про підозру за умисне вбивство. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. На Житомирщині сталася смертельна аварія. Близько шостої ранку двадцятого жовтня поблизу села Березина Глибочицької громади зіткнулися автомобілі «Лексус» та вантажівка «Мерседес-Бенц», припаркована на узбіччі. За попередньою інформацією, сорокарічний водій легковика, житель Львова, загинув на місці події. Внаслідок удару автомобіль зазнав значних пошкоджень. На місці аварії працювали слідчо-оперативні групи поліції, вибухотехніки та патрульні. Правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії.
Масштабну схему незаконного видобутку піску з Кременчуцького водосховища викрили на Черкащині. За даними слідства, місцевий підприємець організував нелегальний намив понад тридцять тисяч тонн піску. Роботи проводилися поза межами дозволеної ділянки за півкілометра від берега. Видобутий пісок транспортували на берег і продавали підприємствам та приватним особам, здебільшого за готівку. Жодних податків чи рентних платежів зловмисники не сплачували. Нині ж незаконний видобуток повністю зупинено. Порушникам загрожує до восьми років з конфіскацією майна.